Юрій Макаров відомий в Україні журналіст. Я, ну, з того, що от прям в голову лізе, це, напевно, історія кіно. Дуже мені подобалася ця передача. Вчора ввечері в його будинку, в під'їзді, на нього напав невідомий, поранив його ножем, на жаль. Значить, 16 квітня ввечері Юрій Макаров зараз являється виконавчим продюсером Суспільного. Значить, на щастя, Юрій Макаров не має загрози для його життя, він поранений, але, ну, на щастя, ну, нема загрози. Слава Богу, що в нападника не вдалося вбити Юрія Макарова. Я сумніваюся, що на нього нападали з ціллю полякати, тому що коли б'ють ножем, ну, навряд чи це спроба залякування. Значить, у поліції Києва підтвердили це все, тому що це було біля одного з житлових комплексів, ну, очевидно, біля дому потерпілого. За попередніми даними, він вдарив несподівано ножем 69-річного журналіста і втік з місця подій. Ну, знайшли ніж, значить, наразі вживаються заходи щодо того, щоб нападник був пійманий, ну, тому що є камери спостереження, можливо, вдасться. Можливо, вдасться, не будемо забігати вперед. Особисто цю історію прокоментував міністр внутрішніх справ Ігор Клименко, значить, взяв під особистий контроль, шукаються нападника, ймовірні мотиви. Ба більше того, Юрій Макаров вже надав перші покази поліцейським, тобто він, ну, в тямі прийшов. Значить, поліція закликає, якщо у вас є можливість, подзвонити, значить, в поліцію і надати інформацію, якщо ви нею володієте щодо цієї історії, тобто щодо цього замаху на вбивство, тому що це абсолютно необхідна річ. Необхідна річ, тому що таке пробачати не можна. Ну і в ЗМІ почали з'являтися різні інформації, значить, є версія про те, що це, можливо, проросійський слід. У своїй професійній діяльності він показував про українську позицію, тому одна із версій, в тому числі про російський слід, але інформації немає, тому що немає поки що впійманого нападника. Ну, воно ж так працює, просто ви ж не можете розкрити замах, якщо у вас немає кіллера, умовного, який це робив. Він має показати на організатора, хоча в нинішніх умовах це дуже достатньо важка історія. З точки зору, ну, ми ж маємо ці всі мережі безконтактної комунікації у вигляді меседжерів, соцмереж, через них можливі багато чого. Якщо це, наприклад, дійсно проросійський слід, то, ну, давайте так.
Це теж складна історія. Але Юрій Макаров, ще раз повторюсь, ну, це достатньо відомий в Україні журналіст. Я його пам'ятаю і по «Імперії кіно», і по «Телеманії», значить, і в нього був свій спецпроєкт. Ну, реально він відомий, і на ТВі працював в тому числі. От, останнє місце роботи він продюсер, значить, виконавчий продюсер СУС. Ну, О, Роман Скрипін повернувся. Кажіть.
Та, щось сьогодні непруха, що називається, з цим всім ділом.
Угу, бува.
Так. Ну, знаєш, як і кожен журналіст має там суперечливі сторінки в своїй біографії, Юрій Макаров, скажімо, у мене до нього загалом претензій немає. По-перше, треба зважати, що він був такий російськомовний інтелігенція. Ну, це треба зважати. Тому, коли кажуть, що це помста якась за його погляди, ну які? На Суспільному він на своєму місці зараз. Ну, це 100%. Тобто він такий зважений, тому що все ж таки скандал був пов'язаний з його іменем. Коли була медіапрофспілка, яку я очолював, то звернулися журналісти «Українського тижня», де він там очолював цей журнал, ще до Крапивенка, який зараз на фронті. От, і журналісти з'ясували, що на кожному комп'ютері була програма стеження, встановлена власником «Українського тижня», щоб знати, що люди роблять на робочому місці, як вони серфлять там інтернет. І це було таке збурення. Юрій Макаров не захистив тоді трудовий колектив. Це теж треба відзначити. Це було давно, і це не може бути причиною нападу. От причина – це дуже цікаво, але з точки зору того, що відбувається в Україні, ну, наявність такої величезної розгалуженої системи агентури, бо сьогодні ж була новина, що і якийсь там звукорежисер радіостанції відомої, не називають, що він збирав дані, громадянин Росії.
Угу.
Так у нас громадян Росії повно в Україні, між іншим, які перебувають в медіа досі. Тобто <laughs> служба Божа, я не знаю, чим вона займається, все ж таки треба інфільтрацію робити, тому що можна, знаєш, під таким соусом демократії посипати інформацію, яку ти впроваджуєш, і це називається інформаційна війна. На це треба зважати, хоча Діана Панченко, яка фільмувала Ван Дамма і Оніщенка, вона ж ніби з України, але знов-таки вона ж опинилася за кордоном. Ну, ця жінка, яка на губах приповзла на прес-конференцію до Зеленського, там, пам'ятаєте, вона цим запам'яталася. От. І так, ну, це про медійний простір, і друге, це про безпекові заходи. Тобто причина Причина мені невідома, я навіть не збираюся висувати версії, це робота поліції і слідства. Ясна річ, що суто з людської точки зору, незважаючи ще раз на непросту там долю з нас кожного, то Юрію Макарову можна побажати лише одужання. І якщо загрози життю немає, це теж дуже важливо. Тому що при всіх але Юрій Макаров на такий поворот подій не заслуговував і не заслуговує. І це теж треба відзначити. Тепер, так.
Тут же ж треба розуміти, ще раз повторюю, що Юрій Макаров, він відомий журналіст, якщо це там з точки зору росіян, там якоїсь провокації, ну, давайте так, Служба безпеки України у нас не має на сьогоднішній момент масштабних заходів щодо перевірки, в принципі, від слова зовсім, людей з російським громадянством, людей, наближених до певних структур, і ми це бачимо. Є якісь певні хаотичні рухи щоденні, які в тому числі я в нашому телеграм-каналі публікую. Там агента затримали, там коригувальника, там коригувальника. Але ну, це ж так не працює. Не вперше люди, з яких тягнеться проросійський слід, здійснюють спроби замаху тут в Україні. Згадаємо Аміну Окуєву. Це взагалі ну, failed state українських спецслужб. Як можна було це пропустити? Згадаємо, значить, іще багато яких речей. Згадаємо ту ж справу Шеремета. Це взагалі failed state українських правоохоронних органів, які звинувачували взагалі не тих людей, які це по факту зробили. І Юрій Макаров може бути в цьому ланцюжку, але в будь-якому випадку це жах. Тому що завдання української правоохоронної системи і спецслужб попереджувати такі випадки. Тому що Юрій Макаров – це ж не Олександр Лікаренко, це мене там три людини знає від сили. А це дійсно відомий іменитий журналіст, тому що я ще раз кажу, мені 35 років, я побачив фото і одразу, ну, підсвідомо почав згадувати, де я його бачив, його діяльність, і він у мене, ну, відклався в пам'яті. І це дуже сильно підриває, значить, дуже сильно підриває, якщо це не буде розслідувано належним чином, діяльність спецслужб, тому що це їх завдання.